Як провалити співбесіду за 3 секунди? Одне з перших запитань на будь-якій співбесіді є "Tell me about yourself". І тут багато кандидатів роблять помилки, тому що говорять або занадто загально, або взагалі не по суті. Наприклад, "I'm 25 years old, I like traveling and watching movies." Це не дає рекрутеру жодної корисної інформації про вас. Замість цього говоріть про ваш професійний досвід, про ваш кар'єрний зріст та те, як ви саме підійдете для саме цієї ролі. Наприклад, I have 3 years of experience in customer service, working in international team. I love helping people and solving problems. I'm excited about this position because it will allow me to use my skills and grow in this company. Запам'ятайте, "Tell me about yourself" – це ваш шанс зробити перше враження про себе сильним. Тож підготуйте відповідь заздалегідь. Хочете впевнено проходити співбесіду англійською? Запишіться на пробний урок. Пишіть English в Direct.